Воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, молитвами святих славних і всехвальних апостолів, молитвами святого архистратига Божого Михаїла, про чудо якого сьогодні ми світло згадуємо, молитвами всіх святих помилуй, спаси нас, бо Він благий чоловіколюбний. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені у Христі браття і сестри, сьогодні ми, вся православна церква, молитовно згадуємо чудо Боже, чудо архистратига Божого Михаїла у спасінні храму від розрухи. В древньому місті, в горах, був храм, до якого тягнулися люди, і де вони зцілювалися, отримували Божу допомогу. Язичники, безбожники вирішили знищити храм і направили гірські потоки гірської річки на цей храм. Молитвами простого паламаря явився перед храмом архангел Михаїл і своїм вогненним мечем розсік скалу, і вся вода пішла під землю, і храм залишився цілим. Щоби уявили собі ми, що це таке, згадайте ще декілька років назад, як показували нам в Карпатах, як із гір летить вода і змиває все на своєму шляху. Це страшна сила. Сьогодні така страшна сила прийшла на всю нашу землю. Страшна сила, яка хотіла змести з лиця землі Україну як таку і знищити нас, українців, як націю, як народ.
Тисячі танків, сотні ракет, крилатих ракет прилетіли на нашу землю, приїхали, прийшли топтати нашу землю, вбивати наших людей, дітей, знущатися над нашими дівчатами. І, здавалося, не буде спасіння нам з вами. Але Господь уберіг нас. І я вірю, що Архангел Михаїл теж воїн, архистратиг Божого війська, теж допомагав нам, щоб зрозуміли ми. І сьогодні російська загарбницька армія вдвічі перевищує нашу армію по силі, по техніці, по кількості озброєння і солдат. І нічого зробити не можуть. А тоді, півроку назад, 10 раз більше було їх. Півроку назад ми пам'ятаємо, як це було, коли прилітали і в Ніжин крилаті ракети. І гинули наші хлопці, найкращі захисники. І тоді ми молилися день і ніч, молилися тільки з вірою в Бога і в захист Божого архистратига воїна. Наші воїни стали на захист нас з вами. Дуже багато наших воїнів поклали життя своє за мир у Ніжинському небі і на Ніжинській землі. І я вірю, що поряд із нашими воїнами стояв воїн, ангел, архистратиг Божий Михаїл. Бо це тільки чудо врятувало нашу землю від того, що було в Бучі, в Ізюмі і в інших містах загарбаних, що були під окупацією і сьогодні під окупацією. Там сотні закатованих, замучених людей. А під Ніжином стояло, кажуть, в селі, в Великій Дорозі 70 танків. 70 танків, уявіть собі, скільки це.
Божа сила, захист архистратига Божого Михаїла врятував Ніжин, нас, ніжинців, наш храм Покровський. Сьогодні я вірю в те, що Божа сила і сила архистратига Божого Михаїла захищає і нашу Україну. І невблаганна жорстока орда заполонила східні, південні терени нашої землі, але наші воїни сміливо йдуть у бій і відвойовують нашу, відбивають нашу землю. Наші воїни під покровом Божої Матері і з захистом архистратига Божого Михаїла здобувають перемогу за перемогою. Хіба це не Божа допомога? Хіба це не управління архистратига Божого Михаїла? Це є чудо, сучасне чудо архистратига Божого Михаїла. Адже що таке чудо? Це те, що не вкладається в рамки людського розуміння. Коли вистояла Україна, і трошки повернуся, пам'ятаєте, казали, що Україну захоплять за 3 дні. І це казали не тільки росіяни. Весь світ був впевнений в цьому. Сьогодні вже півроку. І ніхто ніщо не може зробити з нами, українцями. Це не вкладається в голови воєначальників, загарбників і тих навіть, хто нам допомагає. Вони не розуміють, як так може бути. Це Боже чудо, це чудо архистратига Божого Михаїла. Вся наша земля стала храмом для прославлення Господа нашого Ісуса Христа. Вся наша земля, весь народ наш став разом для прославлення Пресвятої Богородиці і її покрову. І архистратиг Божий Михаїл своїм вогненним мечем розсікає сьогодні цю безжалісну орду рашистських загарбників.
Ми віримо в це, з цією вірою сьогодні молимося, трудимося, боремося, перемагаємо і сьогодні святкуємо. Святий Архистратиже Божий Михаїле, дякуємо тобі за Твоє чудо, за Твою допомогу. Боже благословення на всіх вас.